Доброго ранку, кажу я вам всім, дорослим і малим. Добрий ранок, любі друзі! Яке чудове привітання! Добрий ранок. Це означає, що у нас гарний настрій. Добрий ранок. Це означає, що ми всі бажаємо один одному добра. Подивіться, як незвичайно прибрана хата. Тут і вишиті рушники, а на столах стоїть дуже багато різних страв. Тут і калачі, пампушки, паляниці, голубці, вареники. А зараз я вам пропоную відгадати загадку про дуже відому українську страву. Місим, місим, ліпим, ліпим, а тоді сіп і в окріп, та вже наостанку в масло, в сметанку. Дітки, хто зуміє відгадати, того будем пригощати. Як ви гадаєте, що це? Так, вірно, це вареники. Сьогодні пропоную вам зліпити вареники з вишнями зі справжнього солоного тіста. Для роботи нам потрібно буде підготувати солоне тісто білого та червоного кольорів. З червоного тіста робимо кружечки, це в нас будуть вишенки для начинки. Стеки, дощечка для пластиліну, качалочка та малесенький стаканчик.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички, ой, смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у Сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники.
Бажаю творчого натхнення та з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!